Добрий день, мене звати Євген. Хочу розповісти про нашу послугу полірування авто на прикладі цього BMW. З часом автомобіль втрачає свій блиск із-за ряду таких факторів, як мийка авто, випалювання ультрафіолетом, гравій, який залишає свої помітки на лакофарбовому, і полірування авто приводить автівку в бездоганний стан. Щоб повернути автомобілю первозданний вигляд, треба зробити професійне трьохшагове полірування.
Полірування проходить в три етапи. Перший етап – це найабразивніша паста. Вона прибирає пошкоджений шар лакокрасочного. Другий етап – це дрібнозерніста паста, котра прибирає дрібні царапинки. І третій етап – це антиголограмна паста. Вона доводить до бездоганного вигляду авто на сонці. Ми зробили професійне полірування. Полірування було в три етапи. Прибирання крупних та дрібних мікрорісок. Ось так повинен виглядати улюблений автомобіль.